Ну, місця сили. Місця сили – це місця е, сильних енергій, а саме місця з мінералами в землі, місця проведення обрядів відуючих слави, місця сили наших пращурів, природа та інше. До них відносяться храм, образ слова, Х – гармонія, Ра – світло, знання, потік, М – мислі. Тобто гармонія в наших думках або, іншим словом, медитація. Храм, як правило, це приміщення певної форми з правильними купольними дахами і з кумирами або ліками всередині. Також храм вважається всередині самої людини, тобто це гармонія в наших думках і тілі. А також храм – це природа. Раніше в наших пращурів храми були в кожному поселенні. І коли настала ніч Сварога, то темні сили почали руйнувати слов'янські храми, капища і створювати на цих місцях свої церкви. Тому пращури перебралися вглиб природи. Є така віда. Коли Бог побачив, як маленький горбатий карлик перебивав ноги тварині, волу, то він захотів завадити йому. На що карлик відповів: «Ваша епоха світла наразі закінчилась, а почалася моя епоха Калі». Тоді Бог відповів: «Добре, зараз твоя епоха, і ти будеш правити повсюду, окрім природи, бо туди твоя нога не ступить». Після цього люди почали будувати капища в глибині природи, щоб темні сили не дістали їх. Наразі настав ранок Сварога, і нам треба повертатися до старих конів і устоїв і починати будувати наші храми в усіх поселеннях. Є певні правила закладання храму і його його будівництва. Якщо будується нове поселення, то спочатку закладається, закапується мінерал в основу майбутнього храму або капища і встановлюється кумір відповідного Богу. І цей день називається святом храму і відзначається відтепер щорічно в цьому поселенні. Після цього починають будувати будинки і інше.
Капище – священне місце для проведення ведичних обрядів і славлінь. Обозначення, обозначена і очурена земельна ділянка може бути е, закритими від вітру огорожами, а також і накритими від сонця і дощ, дощу навісами. Ділянка може бути просто галявиною або з насадженими деревами. На капищі можуть бути місце дуні для обрядового вогню, а також встановлені кумири богам. Ще може бути встановлений алатир, як правило, це камінь, але може бути і інша споруда або обозначена частина землі. Капище може бути з одним умовним входом і до восьми. Це кожен вхід означає кололітній час сороков. А якщо вхід один, то він не може бути розташований з західної сторони. Навіть пташка не робить дупло з західним входом. Куміри можуть розташовуватись в центрі, по колу або на північній стороні. Святилище – це комплекс сакральних місць: храм, капище, кургани, гаї. Також це може бути складна побудова храмів. Особливість святилища – це його сприйняття як особливого, відокремленого від звичайного простору, наповненого священною присутністю і енергією. Святилища створюються для проведення релігійних церемоній, молви, приношень дарів, медитацій та інших обрядів. Природні святилища – це можуть бути священні гаї, діброви, гори, річки, озера, печери або окремі дерева та камені, яким приписується особлива сила або зв'язок з вищими силами. Домашні святилища, каплиці, невеликі місця на приватному дворі, призначені для особистої молви та обрядових практик. Образ слова «каплиця» – священне приватне місце. Святилище часто є хранителем ведичних знань, текстів, ритуалів та мистецтва. Для багатьох святилища є джерелом духовної сили, натхнення та місцем, де можуть знайти розраду, відповіді та зцілення.
Куміри і ліки – це зображення слов'янських богів. Кумір – статуя, яка означає будь-якого бога, в залежності, де його встановлюють. Кумір для пращурів був такою собі антеною, через яку вони розмовляли з богами і духами і пращурами. Виготовляли куми, кумири з дерева, каменю, металу, глини та інших матеріалів. Вони можуть бути самих різних розмірів, від півп'ядіві дев'ять сантиметрів до трьох саженів, майже шість і шість метрів і вище. Їх встановлюють на домашніх алтарях, на капищах, в храмах, повсюду, де йдеться славління, а також вони можуть бути переносні, карманні для мандрів. Їх художнє зображення може стати різним, а, різним від високохудожньої роботи до звичайного каменя або стовпа, якому надають образ Бога або духа. Приклад. Кумір Чура може бути з каміння з обтесаною частиною, яка дивиться всередину ділянки, або звичайної палки з тесаною верхівкою та інше. Виготовляючи куміра або лік, пам'ятайте, що вони просто визначення або зображення певного Бога, який символізує всіх богів, єдність у множині і множина у єдності. Лік або ікона – це зображення богів, пращурів або духів у вигляді малюнків. Також лік може бути виготовлений об'ємним, в лапках три де формат. Це, як правило, обличчя, вигляд, образ. Ікона – це само полотно або виріб, де зображений лік. Образ слова ікона – це зображення прави по людським конам. І кона.